Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити макіяж. У мене є ось такий набір і ось такий. Що ж, почнемо. Я почну з рум'ян. У мене є для цього різні матеріали. Так. Беремо. Я буду починати з пальчиками, бо так краще. Так, з одної наносила, тепер з другої. І з другої наносила. Так, тепер ще трошки додамо такого кольору, щоб був гарний колір вже в нас. Один вона є і друга теж є. І беремо третій колір, вже нарешті третій колір рум'яна. Беремо і ось так чик, ось так чик, і ось так чик, чик, чик. І для цього всього я ще хочу взяти, ніби я брала багато всяких різних, я не мішала, а тепер ніби хочу отак перемішати, щоб вийшов гарний колір, не занадто і добрий. Раз і другий. Ще трошки. О, добре, тепер є. Тепер ще я візьму блискітки, нехай буде. Так, набираємо, відчиняємо наш набір. І беремо такий пензлик. Щітками набираємо і наші щічки беремо. Перші і другі. Чик-чик. Ніби блискітки готові. Що ж, тепер перейдемо до, нехай буде, очі. Перш я собі трошки їх підчешу. Так. І брови. Тік, тік. І так. Тік, тік, тік. Добре, тепер ми підемо до очей вже. У мене для очей є різних кольорів. Ось, бачите, тут такі. Добре, але я сьогодні буду брати якийсь один колір. Який візьму, нехай буде якийсь дуже гарний рожевий. Ось такий буде, щоб не занадто. Так. І робимо макіяж. Чик, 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 чик.
Чик. Перше є, і вийшло так дуже гарно. І беру друге. Я роблю не дуже сильно, щоб потім гарно змити. Так. І це трошки тут додамо. Так. І ще додамо ось тут. Ще трошки отут додамо, бо тут дуже мало. Ну, отак, по-моєму, буде красивіше. Ну так, так красивіше. Добре, тепер беремо блискітки, давайте. Я виберу блискітки вже. Мені дуже подобаються ось такі фіолетові. Даю фіолетові блискітки, я тут їх трошки розмішаю. Трошки тут підберу, розтягну. Отак. Перший. І беру легенько другий шар. Чик, чик. Ну, наносила другий, наносила я блискіток. І наступний буде у нас крок. Давайте ще намалюємо губи. Так, ось таку помаду беру. Даю крап-капк. Тепер все гарненько розмазую. Чик, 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 чик. Я розмазую на нижній і дуже мало даю на верхній, щоб воно надто не було. Так, ніби все красиво. Так, закручуємо. Добре, а тепер будемо давати блискітки на губи. Я хочу оці блакитні. Так, о, отак. І ось так додаю трошки блискіток. Чик і чик, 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 чик. Ось так все красиво вийшло. Ну і це все. А вам подобається мій макіяж? Пишіть у коментарях. Па-па! До нових зустрічей!